Ну, зараз в нас проходить комісія по підготовці до нового навчального року, а наш садочок не працював з початку повномасштабного вторгнення. У нас не було укриття, воно було м, в непридатному стані, особливо для прийому дітей, тому ми не функціонували майже два роки. Готувалися, наші дітки ходили в інші садочки, вихователі також були зайняті в інших садочках. Але за останній місяць ми повернули своїх працівників, всі вернулися, дітки вертаються. І ми вже зробили укриття відповідне до всіх вимог і можемо прийняти сто тридцять, до ста тридцяти діток в нашому закладі.
Е, Ми розпочали з четвертого вересня е, вже е, прийом е, наших дошкільних закладів е, до готовності до навчального року двадцять три двадцять чотири. Чому почали з шкіл? Тому що, зрозуміло, є канікулярний період, наші садочки працюють е, цілий рік, е, тому і е, певні процеси, і певні ремонтні роботи теж вони е, відбуваються цілий рік. Е, Зараз ми знаходимося з вами в укритті першого садочку. Е, Садочок з певних причин не працював на прийом дітей. Починаємо, як завжди, в першу чергу укриття, всі безпекові питання. В період тривоги можна займатися, продовжувати саме головне освітній і виховний процес. Це саме головне. Дякую нашим благодійникам, тому що ми отримали меблі як для школи, так і для садочків. І там, де в якому закладі були вони зайві, то ми обмінювалися і поповнювали свій фонд, е, за рахунок, е, інших, е, закладів. Тому на сьогоднішній момент, е, потреби в додаткових, е, там лавках, спальних ліжках на сьогоднішній момент немає. Це укриття, да, приблизно чотириста шістдесят п'ять тисяч.